Сьогодні на вечерю у нас окрошка. Зараз покажу вам, як я її готую. Картоплю очищаю сиру і нарізаю ось на отакі шматочки. Після того, як всю картоплю нарізала, обов'язково декілька разів промиваю її холодною водою, щоб як можна більше змити крохмалю. Далі заливаю водичкою і ставлю на плиту. Попередньо я відварила куряче філе в гарно підсоленому бульйончику. Достаю тепер з бульйону м'яско, а бульйон мені зараз знадобиться. Коли картопля закипіла, знімаю з неї накип і додаю сюди бульйон. Ще раз доводжу до кипіння, підсолюю, але солю так, щоб було солонковато. Бульйон додаю холодним, не підігріваю, не доводжу до кипіння. І це не зробить ніяким чином нашій картоплі гірше. Навпаки, це стресову він створює ситуацію. Ще є така назва простонародна – злякати. Використовується такий спосіб і при варінні бобових, квасолі, гороху, кукурудзи, щоб швидше зварилася наша основна, да, основний інгредієнт, щоб швидше приготувався. В процесі того, як він вже кипить, потрібно додавати холодну, холодну рідину. В нашому випадку холодною рідиною виступає бульйон. Таким макаром картопля ще більше, швидше приготується, але не розвалиться, вона буде тримати форму, ці кубики. Доводжу до кипіння і варю до готовності. А поки картопелька вихолоняє, я займуся підготуванням, тобто нарізанням всіх інших складових. Будь-в якому порядку, Я починаю з цибульки. Я без неї окрошку взагалі собі не уявляю. Якщо є зелена, це добре, але навіть якщо зелені купа, звичайно, ось таку ріпчасту цибулю я все рівно додаю обов'язково. Взагалі цибуля – це єдиний інгредієнт, який особисто я намагаюся нарізати як можна дрібніше. Кропчик також порізала дрібненько і відправила до цибульки. Огірочки також нарізаю кубиком. Знаю, що багато господинок додають редиску в окрошку, і знаю навіть, що це, можливо, і смачно, але ми не додаємо, тому що редиска вона важка на шлунок, і в кого є проблеми зі шлунком, а в мене у чоловіка були вони і залишкові є, тому ми редиску в окрошку не додаємо. Далі в ход йде ковбаска. Ковбаску в окрошку я завжди беру гарну, не дешеву. Чому? Тому що нам не подобається, коли вся окрошка має присмак отого бутеру, ліверу. Тому ковбаску намагаємося брати вищого сорту. Ковбаску нарізаю так, як і всі, ось таким дрібнесеньким кубиком. Відварне м'яско, грудку, філешку, спочатку розбираю ось на отакі волокна, а потім просто нарізаю кубиком. Не завжди роблю із м'ясом, і з ковбасою, але є, якщо є така можливість, то намагаюсь, щоб було і м'яско, і ковбаса. Хоча можу зробити окремо тільки з ковбасою, або окремо тільки з м'яском. Ну і останніми я нарізаю яйця, також кубиками. Яєць у мене тут також прилічненько. Чому? Тому що готую я каструлю не дволітрову і не трилітрову, а велику. Все, тепер залишилося все це поєднати. Картопля вже давно вихолонула. І тепер відправляю сюди всі складові. Огірочки, цибульку, кропчик. Ми взагалі полюбляємо, коли окрошка густа. Тепер сюди ковбаску.
І м'яско. Яйця я поки що не додаю. Чому? Щоб їх не переколошматити. Це все зараз я гарно перемішаю, а яйця я додаю в останню чергу. Сюди тепер додаю майонез. Сметану я не додаю в окрошку, ну, принаймні в оцю ємність, де загальний об'єм колотиться. Чому? Тому що домашньої сметани в нас немає зараз, так? А магазинна сметана, вона майже вся не дуже гарної якості, як всі ми знаємо. І буває таке, що помастять окрошку сметанкою люди, а на вечір або на другий день до окрошки, а там таке, як кисіль. Оце неякісна була сметана. І щоб не ризикувати, я її не додаю взагалі. Я сюди, це каструлька велика, я сюди вичавила пакетик триста п'ятдесят грамів майонезу. А сметану, якщо хтось і забажає, покладе собі ложечку безпосередньо в тарілочку. І головний інгредієнт, без якого в нас окрошка не обходиться, це гірчиця. Так, так. Якщо ви ще не куштували ніколи окрошку з гірчицею, то раджу спробувати. Якщо немає в нас своєї домашньої, то використовуємо куповану. Є домашня, кладу домашню. Якщо ви ще, правда, не куштували, скуштуйте. Боїтесь додавати в загальний об'єм, візьміть собі в тарілочку, насипте окрошечки. І на кончику ложечки чуть-чуть добавте гірчички. Скуштуйте, і я впевнена, ви це полюбите. Ось тепер на цьому етапі я додаю сюди порізані яйця, щоб як можна менше їх колотити ложкою. І залишившийся об'єм я додам холодною водою з колодязя.
Ось так. Холодненька, з колодязя. Фільтри в нас стоять не відром начерпана, не хвилюйтесь. Ну ось моя окрошечка майже й готова. На цьому етапі необхідно скуштувати на сіль, бо, можливо, потрібно досолити. Можливо, додати гірчички. І обов'язково я додаю лимонну кислоту. Ну ось і все. Зараз приберу її в холодильничок, вона декілька годин постоїть, ще краще вихолоне, зробиться холодненькою, настоїться. І ми на вечір будемо смакувати. Готуйте і бажаю вам смачного!